Вітаю у Реріті тобі. Що б ви хотіли?
Скільки ниток у цій сороці? Я не можу з'явитись у чомусь, де їх менш як 1000.
Оскільки ниток? Я не знаю. Зараз. 1, 2, 3, 4. Вибачте, я на секунду. О, я не тямлю в моді аж так, щоб задовольнити покупців. Що ж мені робити? Я ніколи не грала роль, але втрачати нічого. <clears throat> Суворий та недоступний. Це справді діловий костюм. А, так, я схожа на поні продавця. Вибачте за очікування, у нас проблеми з персоналом.
Так, я все ще очікую на відповідь про нитки.
У Реріті тобі товари опираються спробом обчислити їхню якість, але роблять вас предметом заздрості.
О, тоді дайте три.
Папа! О, малий Смокі, це спрацювало. Схоже, так і справді вбрання і є поні.
Не знаю, як ти, а в мене попереду цілий день шопінгу. І якщо хоч один поні-магазин не відповідатиме моїм стандартам, я не мовчатиму ось так.
Ох, ну ти й лиха.
Модний показ чи ні? А я не можу покинути Флаттершай сам на сам із цими мейнгеттенками.
Реріті?
Ох, я так поспішаю. Можливо, лихо в бутику.
О, хай там як, упевнений, поні на заміні дасть раду. О, вона божественна.
Ой, я завжди знала, що у Флаттершай є потенціал. <laughs> Я ще встигну на поїзд до Кетерлота.
Це унікальне обігравання класики. Реріті крій із потрійним швом і візерунком із гуакамоле та шевру.
Тобто шеврона?
Якби я хотіла сказати шеврона, то так і сказала б.
<laughs> Звісно, оригінально, стильно, це має стати моїм.
О, дякую вам. Думаю, треба додати ще пихи. Якщо хочете мені допомогти, подавайте чай. О, коли ви не проти.
Я люблю масивну і блискучу біжутерію, але не бачу тут нічого досить масивного і блискучого.
Боюся, масивне і блискуче не пасуватиме до вашого образу. Може, точкове?
Точкове? Так, мені треба точкове.
Не кожна поні може знайти об'єкт ready-made, але вам майже вдалося.
Отже, мені треба гламурна сукня, типу, для червоної доріжки, кежуал, але водночас, щоб на неї усі оберталися.
Так, casual chic, прет-а-порте – це тренд цього сезону.
Я, типу, не зрозуміла ні слова і мені, типу, фіолетово.
Секундочку. О, мені потрібен новий образ. Ось, типу, романтичний, але дикий лук. Це крутий костюм із такими, типу, блискучими штуками, від яких уся туса буде така вау, а ця поні шарить.
А це, типу, саме те, що треба.
Цей магазин — нікчемна пустка небуття. У вас є щось чорне?
А ви можете, типу, секунду почекати? Не те, щоб марність шопінгу поменшала від чорної шкіри і сталевих клепок, та все ж трохи легше.
Ця куртка довершує образ.
Чай ледь теплий, гидота.
Чай завжди має бути потрібної температури, щоб такого більше не було.